Ну що ж, шановні, перехоплення, Чернушкін віддає на Голоту. Голота пробиває і не влучає по воротах Руслан. Навіс. Зінченко виграє гру у повітря. Міхієнко допомагає. Удар Хайтудінова, м'яч не влучає по воротах. Брагінець на Мезенцева. Мезенцев довго передача вперед на Бородавкіна, але за висока передача. Голота пробиває і Мезенцев переводить м'яч на кутовий. Федорчук виконує кутовий, навіс на Голоту. Голота пробиває і чудово грає Брагінець. Переводить м'яч на кутовий. Гарну реакцію зараз показують на правий фланг на Мезенцева. Мезенцев намагався передачу невдало, і м'яч входить просто за межі поля. Мезенцев робить простріл. Помилка, перехоплення від Руслана Голоти. Пробиває Голота і чудово знову грає голкіпер команди. Намчук, довга передача вперед і ледь не дістався до м'яча Бородавкін зараз. Але все ж таки навішує вперед на Бородавкіна, але тому заважає Геренко, вдало нарушилось під удар. До Максимусу з мінімальним рахунком один нуль. Ну, зараз є можливість у гравця команди Синдикат пробити, але все ж таки блок. Який гол зараз забиває Бородавкін і робить перехоплення від Чопілко. Чопілко знову в атаці пробиває Тарас і повз в майданчику команди Мольфара. Удар Доніча. І намагався зараз Чопілко. Кузьменко вкидає на Голоту. Голота робить скидку невдало. Перехоплення. Доніч з м'ячем пробиває. Доніч і м'яч йде повз ворота.
Лучик пробиває, Чернушкін намагався перевести м'яч, але все це виборює м'яч Гренко знову, знову з м'ячем Мезенцев пробиває і від гравця команди «Синдикат». Пробиває зараз штрафний удар. Пробиває Доніч і влучає в стінку. Навіть прибрав під себе гравця команди «Синдикат». Ільченко навішує на Файтудінова, Файтудінов скидку на Гренка. Гренко головою. Файтудінов пробиває і забиває зараз Файтудінов. І зрівнює Тимур рахунок поєдинку. І стає рахунок один один. Яка ж зараз радість у гравців команди Скотова? Прибрав під себе гравця команди «Синдикат». Ільченко навішує на Файтудінова, Файтудінов скидку на Гренка. Гренко головою. Віддає передачу на Голоту. Руслан не дістається до м'яча, але зараз голкіпер, Голота з м'ячем. Віддає передачу на Майсенко. Майсенко пробиває і не влучає по воротах зараз Мой. Лущик закидає. І перший на м'ячеві голкіпер команди «Синдикат». Пробиває Майсенко, Брагінець угадує. Кут, куди пробиває Майсенко і витягує. Студенецький не вгадує, в який кут, і Намчук переграє голкіпера команди Мольфар Хотів. Пробиває м'який і забиває м'який. Сильний удар від Ні. Пробиває. Угадав Студенецький. Але сильний забиває. два два по серії. Але останній пенальті є. У пенальті. Пробиває і в стійку влучає в Доніч. І що ж, все зан. Забиває Руслан Голота. Вгадав Брагінець кут, але все ж таки вдалося забити голу. Пробиває Скворцов і вгадує Студенецький. І виграє Мольфар Хотів. Радіє зараз команда.